За потреби, але навряд чи за власним бажанням. Про жінку таку особливу і такого крицевого характеру розказує Сергій Осока. Оповідання називається «Баба Охрім». Баба Охрім любила водити рибу на міленькому. Забреде було по коліна, сукню квітчасту підсмикає і нанизує хлібні кульки на гачок, та язика аж прикусює від захвату. Баба Охрім любила сидіти на пеньку, по-чоловічому, широко розставивши ноги, і ладнати собі самокрутки. Баба Охрім матюкалася натхненно, поетично до самозабуття. Зачувши її довершені багатоповерхові конструкції, я роззявляв рота і стояв у священній німоті декілька хвилин. Запас лайків баби Охріма закінчувався нешвидко. Вона на году вигадувала все нові й нові карколомні поєднання та так, що довколишні дядьки од водовоза Грицька до агронома Петра Кириловича німіли, горбилися, а й тікали геть. Якщо дурне фермівське теля застрягало в непролазному багні, Охрім підходила, брала його під пахву і несла до річки, там полоскала, тримаючи за загривок, як звичайні баби полощать білизну. Вона не була від народження Охрімом. Колись у дуже далекі від нас роки вона називалася Олею, жила в безмежних степах, їла щодня кавуни, і навіть кісники в неї були, чи то червоні, чи то блакитні, а може й зелені. Баба забула, які. А тоді чи то війна почалася, чи то голод, чи батько вмер, чи ще якась напасть. Охрім не пам'ятає нічого толком, та й говорить так, як пучки солі межі очі кидає, сам чорт її не розбере. І довелося старшій